Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Якщо треба щось підірвати або навпаки розмінувати, кличуть саме цих хлопців. Наступний наш сюжет про бойову роботу інженерно-саперного взводу бригади Національної гвардії «Рубіж», воїни якої якраз зупиняють рашистів на Покровському напрямку. Зараз у цих фахівців чимало роботи. Зокрема, це підрив логістичних об'єктів, таких як мости, залізничні колії, все, аби порушити плани ворога та ускладнити їхню логістику. Також вистачає завдань з розмінування, бо росіяни не заощаджують на вибухівці. Та всіють нею вже наші логістичні шляхи. Детальніше в матеріалі нашого воєнкора Єгора Ромахла. Крім цього, під час сюжету ви побачите ку ар-код та номер картки, за яким можна підтримати збір рубежа на РЕБ.
Так починається черговий робочий день саперів батальйону підтримки бригади ен ге у «Рубіж». Підготувавши вибухівку, бійці на пікапах та квадроциклах вирушають на місію з підриву залізничного полотна. Транспорт лишають за декілька кілометрів від цілі, далі тільки пішки. На місці треба працювати дуже швидко, адже поки група закладає заряд, в небі чатують ворожі крила.
Це півішка чи що?
Квадрик, чи що?
<laughs> Чи що?
Цього разу обійшлося, перший заряд встановлено, можна проводити підрив.
Вогонь!
Та цього замало, аби повністю зруйнувати колії, тому в хід йдуть вже протитанкові міни та чимало тротилу.
Зрив!
Ось тепер цією залізницею вже навряд чи зможе скористатися ворожа логістика. Щоправда, потужні вибухи привернули увагу дронів.
Еф пі вішки руські спускаються аж під саму посадку, розвертаються камери до посадки і летять, типа, при-, при-, передивляють.
Над травою просто, та, умовно?
Да, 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 да. Просто над полем, прям біля посадки так спускаються, поняв, і, і, і типа, дивляться. Я думав, що все вже, капець.
Сапер на позивний «Шустрий» розповідає, кожен бойовий виїзд на Покровському напрямку нині ризик. Окрім еф пі вішок, нині росіяни активно використовують дрони для дистанційного мінування, зокрема наших логістичних маршрутів. І саме Шустрий з побратимами відповідає за ліквідацію цих загроз. Що складніше, розміновувати чи мінувати, як сапер?
Розміновувати. Тому що міна не твоя, ну,
Там може бути будь-який сюрприз, так?
да, абсолютно любий сюрприз. Там може, може навіть там два метри до неї не дійти, вона вже може взірватися.
Та й наші хлопці мають для ворога чимало вибухових пасток.
Це протитанкові міни, це міна квадратна, вона американського виробництва. Е, Принцип дії абсолютно такий ж самий, як і Т М шістдесят два, це нажимної, нажимної дії. Це вже міни круглі, е, П Т М У.
Командир інженерно-саперного взводу на позивний «Єнот» показує нам справжню кухню вибухотехніків. Тут тобі і протитанкові міни, і протипіхотні, і старі радянські, і нові натовського зразку. Та й куди ж без ось цих легендарних брусків, без яких не обійшовся б жоден голлівудський бойовик. Так, це американська вибухівка Сі чотири. Вона себе дуже добре зарекомендувала на фронті, каже єнот. Зокрема, завдяки зручності використання. Наліпив на будь-яку поверхню, вставив детонатор і все готово до роботи.
Зараз е, підготовлюємо мости для підривни-, для підриву, е, щоб ворог не зміг скористатися цим мостом. Е, Основний заряд ми закладаємо там або тротил, або е, протитанкові міни, е, а Сі чотири використовуємо так, як е, він краще ініціює від електродетонатора.
Аби ж сапери рубежа продовжували ефективно зупиняти ворога та водночас розміновувати шляхи для наших бійців, їм потрібна наша допомога. Бригада відкрила збір на реби, без яких виїзд на завдання нині – це вірна загибель. Доєднатися до нього можна за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.